В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі далі. Небезпечна допомога. Мешканець Запоріжжя поплатився за свою довірливість. Чоловік до ранку відпочивав у нічному клубі, вийшов із закладу та спробував піймати таксі. Двоє незнайомців запропонували стомленому клієнту підвести його додому. Дуже швидко усі троє опинилися на пустирі. Молодики витягли свого пасажира з машини, побили, відібрали мобільний телефон і втекли. Схопили грабіжників, тільки-но вони принесли до одного з ломбардів міста вкраденого гаджета.
Раз ударил с, с, с руки, потом сам упал, потому что был пьяный. Потом, когда встал, еще раз ударил, потом с ноги, и Эдик там раз ногу ударил. И все, потом сели и поехали.
Вказаний злочин вчинили двадцятирічний та двадцятитрьохрічний жителі Заводського району міста Запоріжжя, які в той же день підвозили потерпілого з одного з нічних клубів міста Запоріжжя до його місця мешкання в Хортицькому районі. Вказаним особам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу. На теперішній час вирішується питання щодо обрання відносно них запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція зазначеної статті передбачає позбавлення волі від семи до десяти років з конфіскацією майна.
Озброєний нападник пограбував жінку у Києві. Пізно ввечері чоловік підскочив до жертви, приставив ножа до горла і спробував відібрати сумку. Жінка стала чинити опір. Грабіжник порізав їй руки, вихопив здобич та побіг вулицею. Та за кілька хвилин нападника затримав міліцейський патруль. Чоловік під вартою.
Працюючи по прикметам, нами був виявлений чоловік, у якого при поверхневому огляді були виявлені речі е, заявниці. Також він вказав, де викинув сумку, після чого було е, затримано, доставлено до Святошинського районного управління.
Слідчим відділом Святошинського районного управління столичної міліції відомості про дану подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. За ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною першої статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України, тобто розбій, за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох до семи років.
Замість бензину бандити заправилися готівкою. Двоє чоловіків пограбували одну зі столичних заправок. Погрожуючи пістолетом, один зі зловмисників вимагав гроші, інший чатував на вулиці. Касир, непомітно натиснувши на кнопку тривоги, спокійно почала видавати гроші грабіжнику. За кілька хвилин на місце пригоди прибули співробітники держохорони. Проте зловмисникам вдалося втекти. Дуже швидко міліціонерам таки вдалося знайти бандитів на сусідній вулиці. Разом з тим правоохоронці знайшли сумку, в якій знаходилися гроші та пістолет. За такий легкий заробіток молодикам загрожує до семи років за ґратами.
За підозрою вчиненні розбійного нападу на А З С затримано двох молодих хлопців. Завдяки тому, що оператор А З С вчасно натисла кнопку тривожного виклику міліції, їх одразу було доставлено до Подільського управління міліції. Е, Наразі вже відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят сьомою Кримінального кодексу України «Розбій».
Забила до смерті та пішла пити каву. У Тернополі дівчина відплатила чоловікові подруги за нахабні залицяння. Ображена дружина мовчки спостерігала за розправою та викликала швидку лише наступного ранку.
Дві подруги зустрілися у місті. Одна з жінок запросила іншу до себе в гості. Товаришка охоче погодилася. З собою дівчата прихопили пляшку оковитої. Коли прийшли в будинок, господар спав, тож жінки почали посиденьки без нього. Коли чоловік приєднався до компанії дівчат, почав залицятися до подруги дружини. Захмеліла молодиця нахабства не стерпіла і дала образнику ляпаса. Зав'язалася сварка.
Почав мене за волосся тягнути. На що я відповіла ударом долоні по, по обличчю. Він підвівся, вирвав мене з шиї цепочку срібну. На що я знов повторила другий удар йому, долоні і плечі.
Потім дівчина штовхнула чоловіка, той не втримався на ногах і упав. Гостя підскочила та почала щосили лупцювати кривдника руками і ногами.
Я підвелася і його копнула в живіт. Ще кілька ударів було, кажу, просто долонею.
Близько п'ятнадцяти хвилин дівчина лупцювала чоловіка. Дружина, ображена на його залицяння до іншої жінки, мовчки спостерігала, як подруга добивала нахабу. Надававши стусанів залицяльникові, жінки зібрали речі і пішли пити каву. Повернулися аж ранком.
Залишили чоловіка лежати на землі. Так він пролежав на землі до наступного ранку, після чого тільки зранку дружина викликала йому швидку.
Медики, які приїхали на виклик, були шоковані побаченим. Численні гематоми на обличчі та голові, вибиті зуби, переламані ребра та внутрішній забій життєво важливих органів. Його у важкому стані доправили до лікарні. Та врятувати побитого медики не змогли.
В даний час особа даної громадянки встановлена, вона затримана, у скоєнні даного злочину зізналась, проводяться слідчі дії.
Затримана стверджує, вбивати чоловіка не хотіла, просто не розрахувала силу. У міліції скоєне кваліфікували як умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень, яке призвело до смерті. За це жінці світить до десяти років позбавлення волі. Олена Козаченко, ТVi.
Знайомство у нічному клубі стало фатальним для двадцятишестирічної мешканки Кам'янець-Подільського. Із новоспеченим залицяльником жінка дуже швидко поїхала із закладу. Що сталося потім, наразі з'ясовують правоохоронці. Вранці сусіди зателефонували до міліції та повідомили, що знайшли тіло людини. На смітнику оперативники виявили понівечене напівоголене тіло жінки. Наразі міліціонери з'ясовують, через що молодик позбавив життя нової знайомої. двадцятисемирічний душогуб уже під вартою.
За гостинність кочергою по голові кривавою розправою закінчилося застілля у приватному будинку у Маріуполі. Ввечері до подружжя завітав знайомий. Усі добряче хильнули, між чоловіками зав'язалася сварка. Оскаженілий гість схопив металеву палицю і забив опонента до смерті. Втрутитися у конфлікт дружина загиблого не намагалася. Більше того, залишивши тіло на підлозі, парочка продовжила свій бенкет. Наступного дня жінка спакувала речі і втекла із міста. За кілька днів утікачку затримали вже у столиці. Незабаром упіймали і убивцю. Нині чоловікові загрожує п'ятнадцятирічне ув'язнення.
Оперативный блок сработал в установлении лиц, причастных к убийству, а также установлении их местонахождения. Сразу после совершения преступления люди покинули город Мариуполь, в чем была и сложность их, их установить.
Хірург-онколог у Харкові вбив власного зятя. Тесть дочекався чоловіка біля гаражу та впорснув йому зі шприца отруту. З останніх сил той встиг зателефонувати братові, однак врятувати чоловіка не встигли.
Сергій Вдовиченко зателефонував рідному брату пізно ввечері. Коли він підняв слухавку, почув ледь чутний голос родича, який благав про допомогу.
Буквально за несколько секунд успел мне проговорить, э, ну, сказать: брат, э, тесть подбежал ко мне, сделал мне какой-то укол, приедь, пожалуйста, вызови милицию. Я сразу же полетел к нему, э, начал, опять начал ему перезванивать, но телефон уже не отвечал. То есть гудки шли, но трубку он не брал.
Менш ніж за півгодини чоловік дістався квартири брата, той уже був мертвим. Вийшовши з квартири, Олексій помітив тестя і затримав його.
Я его схватил за одежду, э, подвел его к, к трупу моего брата, э, начал его спрашивать, зачем он это сделал.
Експерти підтвердили, на нозі у потерпілого є слід від смертельного уколу. Поруч у снігу слідчі знайшли і шприц. Упійманий на місці тесть загиблого своєї вини не заперечував та каже, що зробив це начебто ненавмисно.
Під час е, виїзду міліції було встановлено труп е, громадянина е, з е, ярко вираженою ін'єкцією на нозі. Е, Також на місці події е, було е, затримано чоловіка, який є е, тестем е, вказаного вбитого громадянина, е, який е, не став пояснювати, тобто, причини його там знаходження, але е, він повідомив, що здійснив укол вказаному чоловіку.
Що саме впорснув затриманий своєму зятеві, експерти ще з'ясовують. Одна з версій – це був препарат, з яким підозрюваний міг мати справу на роботі. Він працює у відомому в Харкові інституті медичної радіології лікарем-хірургом-онкологом.
Колектив характеризує, і я особисто характеризую його тільки з позитивної сторони. Він користувався Великим авторитетом як у наших співробітників, так і у хворих. Багато хворих він обстежував і лікував. І те, що з ним трапилося, нас шокувало.
Так само приголомшена тим, що сталося, родина затриманого лікаря.
Я могу сказать одно, что мой тесть, он, ну, я от него сам такого не ожидал, он исключительно положительный человек, и я уже, ну, второй день просто в шоке. Вот. И он исключительно уравновешенный, миролюбивый, неконфликтный. Почему так произошло, что послужило причиной, я не знаю. Я не знаю, и, ну, следствие установит.
Брат убитого Сергія вважає, це був не раптовий порив. Убивство було продумане і підготовлене, і діяв затриманий із корисливих мотивів. Розповідає, стосунки між загиблим і його дружиною останнім часом зіпсувалися, збиралися навіть розлучитися. А зять не вгодив хірургу, бо хотів, щоб при розділі майна квартира, де жило подружжя, залишилася його доньці.
Рассказывал, что он его подкарауливал, часто подкарауливал, подкарауливал возле подъезда, заставлял его подписать э, дарственные документы, то есть у него был полный пакет документов. Он руководствовался интересами, да, своей дочери, э, своей семьи, как бы, э, для того, ну, то есть для, не- для него мой брат был проблемой, которая, которую он решил таким способом разрешить.
Анастасія Бобкова, ТVi.
Багато клієнтів та легкі гроші. В Одесі затримали вісімнадцятирічну жительку Запоріжжя за торгівлю метадоном. Правоохоронцям дівчина розповіла, що має чимало замовлень. Протягом дня за дозою звертаються понад тридцять клієнтів. Проте з жодним з них вона не зустрічалася. Гроші переводили на банківську картку, а пакунок з наркотиками клієнт забирав зі схованки. Під час затримання у дівчинки знайшли сорок грамів метадону на майже сімдесят тисяч гривень. Наразі міліція з'ясовує походження наркотиків.
Товар привезла из Запорожья, э, раскладывать в закладках в центре города. Из-за того, что жизнь э, тяжелая, я думала больше заработать, больше такого не повторится.
У нее изъято сто семнадцать пакетиков с особо опасным наркотическим средством метадон. Начато уголовное производство по части второй статьи триста седьмой Уголовного кодекса Украины. Санкция статьи предусматривает наказание от шести до десяти лет лишения свободы.
Елітний алкоголь на покинутому заводі в Одесі. Правоохоронці викрили підпільний цех, де розливали фальсифіковане шампанське. Виробництво ділки організували у приміщенні місцевого підприємства. Там знайшли вісім тисяч пляшок шампанського, майже півтори тисячі коркових пробок і сто п'ятдесят тисяч етикеток відомого бренду. Пляшка елітного напою цієї марки коштує майже тисячу гривень. Тож за чергову партію бізнесмени мали б отримати сім з половиною мільйонів гривень. Натомість і товар вилучили, і штраф доведеться сплатити майже двадцять мільйонів гривень за підпільне виробництво.
Ще одного диверсанта затримали співробітники С Б У на Харківщині. Чоловік входив до угруповання «Харківські партизани». Брав активну участь у терактах, зокрема, готував вибух у кафе «Стіна», намагався підірвати міст у Журавлівському гідропарку. Правоохоронці встановили, що завод імені Малишева мінував також затриманий. Крім того, до обов'язків злочинця входило зберігання та постачання зброї, збір інформації про об'єкти нападів та переховування поплічників. На хімічному заводі поблизу Барселони пролунав вибух. Троє людей постраждали. Аварія сталася під час розвантаження хімікатів. У повітря піднялась помаранчева токсична хмара. Вона утворилася зі суміші азотної кислоти і хлориду заліза. Мешканцям довколишніх міст і сіл, це близько шістдесяти тисяч людей, рекомендують не виходити на вулицю, зачинити вікна та двері і чекати подальших вказівок. Через відсутність вітру експерти не можуть сказати, коли отруйна хмара розвіється. Рух потягів і машин перекрили. На місці події працюють пожежники і рятувальники. І на даний час це вся інформація. Ми вже готуємо наступний випуск. Залишайтеся з TVi.